Падіння в центрі поля, немає фолу. Влад м'яч перехоплює, знаходить зараз передачу Довбика. Прекрасний шанс Дніпра. Довбику необхідно віддати цю передачу. Довбик. Довбик не віддає, він з м'ячем залишається, б'є по воротах і забиває. Артем Довбик. Ну, я навіть не знаю, як охарактеризувати цей гол. Він з одного боку дуже класний. Дуже точно пробив форвард Дніпра, з іншого боку, стільки в нього було можливості віддати перед цим передачу, що, я думаю, його би з'їли партнери або тренерський штаб, якби він не забив. Дуже схожі м'ячі сьогодні в цьому стилі забили Кочергін і Довбик, тому що вони мали можливість віддавати. Дивимося, по-перше, все знову почалося, як і перший гол, все почалося з помилки індивідуальної футболіста Ворскли. Довбик обіграв Далку, там Далку секундочку символізував, буквально частинку секунди, що м'яч нібито от після цього рикошету влучив Довбику в руку. Зараз подивимося з цього повтору. З цього повтору не видно, але навіть якщо й була там якась